Вітаю, друзі. Після пресконференції президента Зеленського з'явилось декілька запитань. Ну, по-перше, чи задоволений президент цією пресконференцією, чи задоволений він тим, як вкидав свої домашні заготовки, і головне, чи розуміє він, що краще б йому було без цієї пресконференції. Давайте по черзі. Намагання перевести все, що має питання про мобілізацію на військових, показує, що він верховний головнокомандувач виключно номінально, тому що верховний головнокомандувач повинен брати відповідальність на себе. А тут лунає заява. До мене звернулись представники Генштабу, хочуть чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч людей мобілізувати. Красивий пасаж. Красивий, але тупий, тому що показує, що президент Зеленський навіть не занурювався в це питання. Коли йшла мова про чотириста — чотириста п'ятдесят тисяч або півмільйона мобілізованих, то йому було б непогано дізнатися, з чого складається така цифра. Перше, це доукомплектація військових на посади, які є вакантними. Друге, це прогнозовані втрати. А третє, це найголовніше, це створення нових бригад. І Верховний головнокомандувач повинен знати про це. Без створення нових бригад, без створення резерву, дивлячись на те, що у ворога створюються нові підрозділи і кількість військових значно зростає, українська армія не зможе протистояти окупантам. Верховний головнокомандувач, який би занурювався в питання і хоч би трохи розумівся на тому, що стратегія не тільки в тому, щоб вистояти, а й в тому, щоб була сила, яка може протистояти ворогу, ніколи б не дозволив собі такі, такі заяви. Але наш зміг. Ну, непогано. Особливо, якщо пригадати, хто ставив запитання. Запитання було першим, поставили його Укрінформ, куди нещодавно призначили Мацуку, який забив взагалі ниже плинтуса телеканал Дім. А зараз так само забиває Укрінформ. Підготовлене запитання, підготовлена відповідь, але президент забув. Ще раз. Він верховний головнокомандувач. Він повинен приймати, може, дуже непопулярні, але вкрай необхідні країні вибори. Вибори, що треба робити. І він не хоче це обирати. Не хоче для себе це, ну, визнавати. Більше того, вибір військовий ти, верховний головнокомандувач, або політик, який приймає популярні рішення, Перекосується в бік популярних. Черчилль, розуміючи, що приймає рішення в інтересах держави, приймав непопулярні рішення. Володимир Зеленський намагається все непопулярне перекинути на інших. Коли він каже про те, що от мені ще не довели, як і що треба створити і кого мобілізувати, він трохи забувається, що це треба не Валерію Залужному, це треба ні Сергію Шапталі, не Михайлу Забродському, навіть не пану Сирському, нікому іншому. Це треба всім. Бо якщо у нас не буде армії, нам не буде кому захищати Україну. І катастрофа буде, буде дуже швидка. Вже колись, прийнявши популістські рішення про те, що треба звільнити всіх військомів, Зеленський знищив мобілізацію в Україні. Ну що, можна поаплодувати йому. Тому що якщо порахувати, скільки а, було звільнено військомів, більше двохсот, скільки з ним а, дали підозру, менше десятка, але на скільки відсотків впала мобілізація, це жахливі цифри. І це завдяки дуже популістському рішенню Верховного головнокомандувача. Про це можна казати, але це треба і вирішувати. Намагання відсторонитись від військових, казати, це вони, все мобілізація, все інше. А ти тоді хто? В мене з'являється запитання, що оце коли він каже про те, що в мене є команда Андрій, Діма, Жовква і військові там, це протистояння, знов протистояння, про яке Зеленський, ну, м'яко кажучи, не дуже любить говорить, а визнавати його ще менше. Селфі не буде. Це селфі потрібно не тобі. Це селфі потрібно всій країні. Це селфі потрібно західним партнерам. Селфі з Залужним потрібно не Залужному, а Зеленському, в якого рейтинг падає щоденно. І довіра до якого падає теж щоденно. Це треба нашій державі, тому що ця пресконференція показала, на жаль, Зеленський не є лідером країни, в нього нема якостей, які повинні бути притаманні лідеру нації. Він випадкова людина, яка знаходиться на законних підставах на посаді президента України, але він не є ані державником, ані лідером нації. І це трагедія для країни, яка б'ється за своє виживання. Це трагедія, коли випадкова людина свої амбіції ставить вище, ніж інтереси держави. Це трагедія, коли зневажливе Валера лунає на одному рівні з Мар'яною. Валера, який є зірцем для Збройних сил України, є людиною, яка є символом для переважної більшості громадян, символом нашої можливої перемоги, символом довіри до Верховної, до Збройних сил України, символом в те, що наші військові найкращі. Цей символ ставиться на один рівень з Мар'яною, яка взагалі ніхто. Єдиним символом, чого вона є, це символом безглуздості. Але таке зневажливе ставлення президента, ну що ж, коли він каже про Верховного, а, вибачте, ні, Верховний це він. Коли він каже про головнокомандувача Збройних сил України Валера, хай не дивується, що він стає боневтіком, Вовочкою, Бубочкою чи Зелебобою. Но це ж його зневага породжує відповідь у суспільстві. Ти повинен поважати людину, яка захистила Україну, яка не дала взяти Київ, коли була втрата влади і контролю влади всієї країни. Що, коли бігли всі губернатори, коли бігли всі СБУшники, всі розставлені Зеленським чиновники куди завгодно з своїх місць, тоді саме військові. І саме військові тоді стали на захист, зупинили навалу, а потім почали відкидати ворога з тих територій, які він захопив. Коли Зеленський каже, майже вся країна була захоплена. Яка майже вся країна була захоплена? А про центральні області? Хтось покажіть, будь ласка, Зеленському, що таке центральні області. Хай дізнається на п'ятому році керування країною. Ну і відверто, ця фраза про м, Валеру, це ж домашня заготовка. Ми всі це розуміємо. Як і була домашня заготовка відповіді про мобілізованих для Укрінформу. Свої скоморохи ставили запитання, а свій Вовочка відповідав. Це взагалі дуже така російська модель, таке м- хамство, яке асоціюється з мачизмом. Пам'ятаєте? Нравится, не нравится, терпи, моя красавица. А мочити в сортирі? Так, так, це модель поведінки Путіна. Але цю модель, на жаль, переймають і українські можновладці. На жаль.
Шлях від «я ж не лох, мне сорок два года» до «я не тряпка», в українській мові «я не ганчірка», президент дуже стрімко пройшов. Питання в тому, що він собі це доводить. І кожен раз намагається довести і іншим, що він дійсно не лох, не ганчірка. І тому хамить, тому веде так брутально, і тому веде так, як президент не повинен вести себе. Коли журналістка «Дзеркала тижня», ну, розгубилася відверто і трохи заплуталася в своєму запитанні, тому що ну не кожен день вона стоїть перед президентом, він почав буром перти. Так не роблять. Так, вона заплуталась. Але для того, щоб президент буром не пер, треба було запросити Бутусова, пане Зеленський. Але лячно. Тому, тому Бутусова не було. Знаєте, хамити не треба. Нікому і ніколи. Вам особисто. Ви вже президент. Ну, поки що президент. Закінчиться військовий стан, ви не будете президентом. Але поки ви президент, ви повинні пам'ятати. Так, і ви вже всім винні, тому що вас обрали. Так от ви повинні пам'ятати, що президент повинен бути коректним. Це по-перше. Толерантним, це по-друге. І пам'ятати, що його найняли громадяни України, а не він цар, як у Росії, якому всі винні. Дуже неприємно, що про це треба казати на п'ятому році президентства Вовочки. Але якщо це не казати, то ця деградація хамства буде виключно наростати. Чи хочемо ми це? Ні. Ми не Росія. Це там люблять, коли цар показує свої яйця. Тут, тут яйця вже показали по сімнадцять гривень. І щось тоді президент мовчав. Як і зараз мовчить. Як мовчить він про Баканова, як мовчить про шашлики, як мовчить він про всі ганебні факти, як мовчить він про Херсонщину, як мовчить, що не провів евакуацію, як мовчить про азовців і Маріуполь, як мовчить про все інше. Але хамить журналістці. Каже, селфі не буде. Валера. Ну, що я можу сказати?
Такий президент, така пресконференція. На жаль, слова Грушевського актуальні і сьогодні, через сто років. Країною керують люди, яким країна не потрібна. Через цю пресконференцію це стало ще краще зрозуміло. Мені неприємно. Мені неприємно, і я очікував відверто, що президент хоч би вибачиться за той монозброд хабарників, гвалтівників, зрадників, корупціонерів, прислуги олігархів, брехунів, яку він привів у Верховну Раду. Замість того він поводив себе як хамло. Модель поведінки, яка йому здається логічною. Окей, це можна зрозуміти. Не можна зрозуміти тільки одне, чому президент і Верховний головнокомандуючий не хоче проеволюціонувати, подорослішати і зрозуміти, що на ньому відповідальність за всю країну. Але це проблема не лише Зеленського, це проблема всіх нас. І, на жаль, коли така людина очолює країну в такі страшні буремні часи, треба розуміти, в нас не все добре. І треба, щоб хтось все ж таки достукався до Зеленського і пояснив, що його модель поведінки хибна і може привести нас взагалі не туди, куди всім нам треба. Пане Зеленський, дорослішайте. Вам же не сорок два роки, ви ж не лох і не ганчірка. Хоча це ви нас переконуєте чи себе? А нам треба не переконувати, нам треба ворога перемагати, як зовнішнього, так і внутрішнього. Перемагати і потім відбудовувати Україну. Без хамства, без ганчірок, без лохів і без тих людей, які не розуміють, що вони чиновники на службі держави, і в них виключно сервісна функція. Царі Україні не потрібні. Україні потрібні державники і громадяни. Так все і буде. Па-па.